Шалом, це Славко. Я вітаю всіх наших любих глядачів. Також ми щиро вдячні нашим донаторам. Я хочу запитати вашого дозволу. Тут погода змінилася, чи в зв'язку з моєю хворобою і холодом не варто мені перейти на Женевер. Просто сьогодні у нас багато фаршированих цих голубців, а їх якось з ромом не дуже, то я вирішив Дженевером сьогодні підкріпити свої сили. Вони мені потрібні для того, що я буду відповідати на ваші питання і пояснювати те, що мені самому було незрозуміло. Перш за все, я скажу те, що мене просила Ася сказати 3 дні. Я поки не переконався в вашій підтримці, принаймні частковій, і в своїх думках, то я боявся. Але скажу, як сказав один з моїх споживачів любих, Джанго, котрого звільнили: «Через шквал нытья рвется на восток Владимира Александровича клоунский кулак». Ну, це дійсно так. Що коли мене питали, що за цей наступ, отут є, бачите, запитання, що я думаю про наступ. Я вам відповім. Ясно, що це наступ був за бажанням та за постачанням наших любих союзників, наших вірних союзників. Вони цей наступ організовували, вони його постачали. Це ніяк не зменшує сили і розуму Збройних сил України, які його провадили, а провадили вони його все-таки західною зброєю в значній мірі. Отут є статистика за минулі кілька тижнів з липня. Вона не дуже оптимістична. Я вам її покажу. От зараз сюди 2 тижні, сюди 2 тижні. Ось станом на 17 липня, що ми мали. Бачите, отак от. Буксированої артилерії від американської, від союзників, самохідної артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, бойових машин піхоти, іншої бронетехніки. Зараз глянемо ситуацію на 31 липня, наскільки вона стала ліпшою. Я б сказав, що не дуже. І зараз глянемо ситуацію. Де вона, слухайте? О, сюди треба. На 31 липня, як вона трохи поліпшилася, але ви бачите, з обіцяних 600 танків ми так і не отримали. Більше половини нам обіцяли. Бойових машин піхоти вони є, в принципі, в Словаччині, 280 машин у них на складах невикористаних. Ну, гріх жалуватися на Словаччину, ці люди роблять для нас значно більше, чим вони можуть і хочуть, це святі люди. БТРів, бачите, скільки нам дали американці. Абсолютно недостатня чисельність зброї, і тому те, як ми наступали, це взагалі Великий військовий успіх. Ну, ви вже бачили, от наочно я вам покажу соотношення. Оце дія артилерії нашої. Ну, треба сказати, що перший етап наступу зупинився. Він тривав 8, 7, 8 днів. Зараз була пауза певна для того, щоб обидві сторони осознали ситуацію. Як змінилася ситуація, я вам покажу принаймні просте. Оце 30-кілометровий радіус дії нашої артилерії. Тут, от знаєте, що в тилах позиції наших артилерійських бригад 152, 155, важкі РСЗО. Отак от ми лінію вогню перенесли не дуже, як ви бачите, все-таки перенесення лінії вогню. Противник все ще вздовж узбережжя, вздовж Херсона, лише далекою зброєю на кшталт хімарсів може бути вражений. Ну, треба сказати, що хімарси ощадна зброя, правильно мені написав, там, де росіяни витрачають по кілька сотень стрільно артилерійського чи ракетного, можна використати кілька ракет хімарс. Тут є ще одна наочна картинка. От. На сьогодні ініціативи. Ви бачите, синім це полоса ініціативи наших ЗСУ, і це червоним полоса ініціативи Вооружених сил Російської Федерації. Оце так, я зайвих тут нема цих позначок. Отак от виглядає ініціатива. Про що це говорить? Ну, спочатку повернемося до... Бачите, це стара схема постачання. Я вам поясню, бої відбувалися тиждень, і все зараз залежить від того, які витрати були в російського угрупування, ви розумієте. 2300 тонн, 2800 тонн палива, 52-63 тонни гранат, 115-140 тонн набоїв, 430-530 тонн артилерійського стрільна, стрільна 30 мм для БМП-2 590-740 тонн, ракет ППО середнього засягу 460-570, ну може менше, ракет до градів 330 тонн, 410 тонн, стрільна 122-152 мм артилерійського 1000-1300 тонн. Це для угрупування в 20-25 тисяч. Вони мали стільки витратити, ясно, що витратили менше, не так у них добре з постачанням. І щоби надалі утримувати своє угрупування, отут от на правобережному плацдармі, їм доведеться завозити от на тиждень таку кількість боєприпасів через переправи Нової Каховки, бо інші вже не діють. Я вчора сказав, що ми бачили на мої люди це, як везуть на Каховку колони з Джанкою йдуть. Зараз все буде впиратися в можливість росіян постачатися через ріку. Такі випадки були, ви знаєте, Сталінград постачався через річку довгий час. Побачимо, як вдасться їм через Дніпро постачатися. Це ключове питання для Другого етапу операції, про який ми поговоримо. Для нас це отримання нових теж підвезення ресурсів для ведення бойових дій, також поповнення наших сил. Ви бачили, що ну скільки ж може ось 60-та бригада, скільки ж може, ось вона тут вказано, я її натис, треба рівень більше зробити, скільки може наша 60-та бригада уриватися на півночі, який час, вони, звісно, що герої, вони наступають, вони тримають лінію, але скільки вони можуть там уриватися, слухайте, 8 днів боїв, це дуже важко насправді. І все залежить від того, чи зможемо ми посилитися на всіх цих напрямках, чи можемо ми свіжу кров влити в наступ. Для росіян важить не так свіжа кров, як можливість постачання матеріального. Ну, які загрози нашого наступу, мене питають? Загрози, ви знаєте, що вони пробували, ну, те, щоб мене питали, чи вони відбивають під наш клин, ну, вони пробували у Брускинського, не вийшло, може, тому що наші з півночі тиснуть, вони кинули цю дурню. Потім вони втнули вчора, сьогодні не полишили своїх зусиль, отут на цьому напрямку Термінові Поди, Зелений Гай, Барвінок, вклинитися сюди в напрямку на Шевченково. Ну, що можна сказати на це? Ми вдарили сьогодні, вже карти дуже швидко мінялися у бік, йому фланг, контрудар, їхній був контрудар, наш контрудар. Чому їх так цікавить, мене само чому їх так цікавить оцей напрям на Миколаїв? Є кілька причин. Ну, перше за все, що це кратчайше до Херсону відстань. Тому що це важливо для пропаганди, перш за все, для доповіді на гору. Друге питання, що у них є, можливо, є якісь ілюзії щодо інерції їхнього наступу на Миколаїв. Третя причина, яка мене найбільше цікавить, і вас має найбільше цікавити, чи є на цьому напрямку якісь українські сили, які загрожують росіянам настільки, щоб вони вдавалися до контрударів. Чи маємо ми тут свіжі ресурси для наступу безпосередньо на Херсон, на лінію оборону самого Херсону? Оце питання, на які нам з вами, як незалежним аналітикам, належить відповісти ближчим часом, вести тут розвідку, чи є тут нові наші сили. Оце от, що ви маєте знати. За постачання я вам пояснив. Тепер можемо на цьому, в принципі, і завершити. Перший етап операції відбувся. Яка перспектива, мене питають? Ну, що тут можна сказати? До перспективи ще рано. Ми маємо довести перший етап. Де тут ця карта? Ось ми маємо довести до ума перший етап змаганням, наблизитися до предмостних укріплень Херсона, Каховки та потиснути їх на півночі. Поки що не можна сказати, що перший етап операції виконаний. Він був в паузу, тому що ресурси Вичерпуються люди, втомлюються. Ситуацію на фронті треба осознати, треба доповісти, треба отримати якісь накази на подальші рішення операційні. Побачимо, як ми завершимо перший етап операції. Я передбачаю, що першим етапом операції є вихід все-таки ближче до оборони предмостних укріплень. Це в найвигіднішій для нас ситуації, найоптимістичніший варіант – це ми вийдемо на предмостне укріплення Херсона та Каховки. А далі побачимо, як цей наступ буде розвиватися. Бай.
Лайкайте.
От бачите, чули Асю?